Зима продовжує свій стрімкий хоровод свят. Поспішаю привітати вас зі старим Новим роком. Тільки в нашого народу є таке чудове свято, щоби через 2 неділі Новий рік знов зустрічати. Будьте ж вдвічі щасливіше, ще багатше, здоровіше, радості на цілий рік зичить старий Новий рік. Чи він старий, чи може він новіший, хай голову над цим ламає дехто інший. А я вас просто хочу привітати, здоров'я, радості, кохання побажати. Можливо, щось забулось ненароком. Вітаю щиро зі старим Новим роком. Старий Новий рік дарує чудовий шанс втілити щось з невиконаного 1 січня, зібрати забутих друзів, відвідати місця, де не успів побувати. Нехай все найзаповітніше здійсниться і додасть сили для майбутніх звершень у старих та нових справах. Застеліть столи дубові та такі, щоб з краю в край. Із херсонської пшениці покладіть там коровай, рибки доброї із Одеси та ікри хоч піввідра, і смачну донецьку рульку, добру юшку із Дніпра, до борщу із Тернопілля, щоб черкаські пампушки, і мазурики волинські, і полтавські галушки, ще би київські котлетки, неодмінний свята знак, та сластьони слобожанські, запорізький капусняк, дерунів поліських миску, із калини пирогів, та щоб пляцків найпишніших передав нам княжий Львів, та вареників, макитру із шкварками аж до дна, та налійте повний глечик закарпатського вина. Мир нехай повсюди запанує, і збереться разом вся країна. Почуття приємні хай вирують зі старим Новим роком Україну!